Тут 7 сімей проживали, 7 квартир. І після висновків експертів прийнято рішення, що цей будинок неможливо відновити. І, звичайно, теоретично можливо все, але це будуть космічні кошти, оскільки це не є пам'ятка архітектури. Ми проговорили з мешканцями, вони отримують кошти за кожен метр квадратний. Це буде орієнтовно 67 тисяч гривень за метр квадратний і зможуть собі придбати якісне помешкання.
Дверей немає, вікна немає, в кухні там все полетіло, кімнати ще плюс менш більш збереглися. Була тривога, і всі мешканці, скажімо так, трошки відповідальні, і переживають трішки за життя, і пішли всі на електрон в укриття.
Дуже складна ситуація на митрополита Андрея, але там, слава Богу, ми зможемо все відновити. Взагалом близько 500 вікон просто повилітало, їх треба буде компенсувати. Є також міська програма, ми 12 тисяч гривень платимо. По бізнесу приблизно 33 бізнеси є в важкій ситуації. Зараз по кожному проводимо індивідуальні зустрічі, де складніша ситуація, хтось має ресурси, хтось не має ресурсів. Звичайно, що будемо допомагати.
Станом на зараз у нас надійшло біля 10 заяв на надання компенсації. Всього постраждало у нас 17 квартир, яким необхідно надавати компенсацію на тимчасове проживання на час відселення. Це десь орієнтовно 29 мешканців. Отримати компенсацію можуть власники житла, співвласники житла. Їм необхідно надати відповідно підтверджуючі документи, написати заяву і відкрити рахунок, на який їм будуть перелічуватися кошти. Сума виплат становить за однокімнатну квартиру 10 тисяч гривень щомісяця, за двохкімнатну 12 і за трьохкімнатну 15 щомісяця. За пошкоджене вікно до 12 тисяч гривень, за пошкоджені вхідні двері до 8 тисяч гривень.
Були дискусії стосовно укриття, поруч є суд. Зараз ми з судовою адміністрацією працюємо, щоб не було більше кейсів, коли хтось його закриває. Ви знаєте, є рішення міської влади, всі укриття мають бути відкритими. Крапка.